Ще в давнину люди вірили, що самшит є оберегом і допомагає виконувати найзаповітніші мрії та сподівання. Цей чудовий вічнозелений чагарник слугував не лише надійним захистом від злих духів і темної магії, а й наділяв людину певними надприродними здібностями. Сьогодні самшит – це незамінна рослина в ландшафтному дизайні і часто застосовується для посадки живих огорож або лаштунків. Сьогодні в програмі, напевно, багато хто з подивом захоплювався щільним і густим вічнозеленим парканом, вирощеним із самшиту, а кущі фігурки для прикраси саду взагалі вважаються витвором мистецтва. Як доглядати за самшитом в домашніх умовах та чи можливо створити подібну красу у власному дворі, дивіться у передачі «6 соток».
Вчені стверджують, що у світі існує 104 види самшиту. Це одна із найдавніших рослин, яка зустрічається біля присадибних ділянок людини. Його часто згадують античні автори, бо, мабуть, важко знайти рослину, яка б мала властивості по декоративності, такі, які властиві самшиту. З нього створюють неповторні геометричні фігури, алеї, газони, бордюри та багато іншого. Крім того, вічнозелений самшит гарний і взимку. Самшит може доживати до 400 років. Він має цільнокраї шкірясті листки світло-зеленого або темно-зеленого кольору.
Ця найдавніша декоративна рослина являє собою чагарник або дерево, яке повільно росте і може сягати 12 метрів заввишки. Кора самшиту має сірувато-жовтий відтінок і розвивається нерівномірно з дрібними тріщинами. Деревина має щільну і тверду структуру. Вона настільки важка, що дуже швидко тоне у воді. Якщо дослухатися до народної мудрості про те, що рослини, котрі квітують навесні, краще саджати восени і навпаки, то для самшиту найвдаліша посадка в осінній період. Втім, хто добре обізнаний з тонкощами цієї справи, успішно саджає його на провесні і навіть улітку. У природі самшит розмножується вегетативно або насінням. У культурі ж розмноження здійснюють лише вегетативно за допомогою осінніх і літніх живців.
Беремо молоді гілочки, однорічні, не задерев'янілі, і обережно відриваємо від стовбуру. Коли ми відривали, у нас повинна бути отака п'яточка, вона обов'язкова. Потім при посадці ми її обрізаємо, і тут формірується коріння. Після того, як ми обриваємо, все в нас тут добре, ми замачуємо також на 12 годин в розчин корневін-стимулятор, і після цього ми висаджуємо. Висаджуємо в теплицю для подальшого.
Обов'язково потрібен саме такий розчин, чи, можливо, можна якимось нетрадиційним розчином її замочити?
Ні, такий треба розчин. Ще можна на відро води 2 ложки меду. Заготовлення теплиці повинно бути: спочатку йде ґрунт, потім щебінь, потім знову ґрунт, потім пісок. Річковий пісок обов'язково, він чистий.
Розмножувати самшит краще всього за допомогою черенків. Оскільки він гарно стрижеться, часто саме під час стрижки з'являється величезна кількість майбутнього посадкового матеріалу. Перед висадкою у парник обов'язково замочіть самшит у стимулятор кореневого росту, корневін або гетероауксин. Через 12 годин висаджуйте у парники. Як правило, приживлюваність самшита складає близько 90% і великих проблем при вирощуванні він не завдає. Це одна із тих рослин, яка використовується для формування маленьких бонсаїв. Для цього у майбутній рослині, яка буде втілена як об'єкт зеленої архітектури, варто обрізати всім стовбурці за винятком центрального і з часом на верхівці формувати кульку або квадрат у залежності від вашого вподобання. Особливого догляду в подальшому він не потребує, вимагатиме лише легкої корекції.
Одного разу, сформувавши рослину, вам доведеться лише злегка коригувати форму, оскільки самшит росте досить повільно. Ось цим невеличким кущикам вже 30 років. Самшит знайомий більшості людей як вічнозелений декоративний чагарник. Найчастіше цю рослину застосовують для створення живоплотів, бордюрів і узорчато-килимових партерів. Крона перетворюється ландшафтними дизайнерами в конуси, піраміди та інші більш складні химерні форми. Найчастіше це куби, конуси або кулі.
Фахівці вважають за необхідне починати стрижку самшита починаючи з квітня місяця, і проводити його таку стрижку кожні 4 тижні. Але при цьому не забувайте підгодовувати самшит і поливати його, для того, щоб він зміг поповнити втрату поживних речовин, яка відбулася внаслідок обрізки гілок і листя.
Чим саме підгодовувати?
Для підгодівлі самшита можна використовувати звичайну нітроамофоску 30-40 мг на квадратний метр землі біля рослини на відро води.
Підживлення саджанців проводиться до того моменту, поки вони не почнуть вкорінюватися. Дорослу рослину підгодовують за допомогою органічних добрив восени або пізньою весною.
Самшит дуже невибаглива рослина, і якщо ви забажаєте підгодувати вашу рослину, можете робити це, як роблять зазвичай у народі. Зола, курячий послід або звичайний торф, розмішаний з водою. І пам'ятайте, що є така народна мудрість, яка каже, що рослини, які квітують навесні, бажано пересаджувати восени і навпаки. Самшит квітує весною, тому якщо ви будете висаджувати велику кількість цієї рослини, бажано робити це у жовтні місяці. Як показує практика, у майбутньому такі рослини будуть більш витривалі і красиві. Що стосується хвороб самшита, перш за все, він дуже не любить <clears throat> прямих сонячних променів. Якщо самшит знаходиться постійно під сонцем, він вигорає. <clears throat> Листки будуть мати бліду або таку от жовтувату забарвлення, і з часом він дуже погано росте.
Після цього, як вони постояли 12 часів в стимуляторі, ми черенки висаджуємо в теплиці. Вставляємо черенок і гарно прижимаємо. Садимо під уклоном 40 градусів.
Слід пам'ятати, що мінеральна підгодівля проводиться тільки після повного вкорінення рослин.
Самшит тіньовитривала рослина, і при закладці самшитових алей, бордюрів, газонів бажано садити його хоча б у півтіні. Особливо важко самшиту, коли починається різка весна, мінусові температури і різкий перепад на плюсову. Листки часто отримують опіки, вони стають білуватого кольору, але обрізати їх у той час не варто, краще дочекатись, поки буде приріст молодого листя, тоді пострижіть ваш самшит.
Крім того, інколи самшит вражається галицею. Є така комаха, яка на початку літа на кінчиках пагонів відкладає дрібненькі яєчка. І коли з'являється личинка, вона призводить до псування значної території крони самшита. Щоб запобігти цьому, варто обробляти самшит інсектицидними препаратами. Підійде звичайна актара. Якщо кількість самшиту велика і він займає значні площі, варто повторити обробку ще через 10 днів. Те саме стосується і павутинного кліща, який з'являється на самшиту, рясно заплітаючи його гілки у велику посуху.
Рослина досить стійка до морозів, але водночас погано переносить сухі зимові вітри, а також палюче весняне сонце. Посадки слід оберігати від згубного впливу сонячних променів. Для цього необхідно створювати штучну тінь.
Самшит має гарну, навіть прекрасну деревину. Вона чимось нагадує слонову кістку. І з давніх давен йшла для виготовлення коштовних дерев'яних виробів, неповторних фігурок та багатьох інших красивих речей. І саме ця здатність самшиту призвела до майже повного його винищення у 19 сторіччі, коли була його застосування у ксилографії, гравюри по дереву. Саме тоді зникли багатовікові самшитові ліси. Крім того, самшит відноситься до лікарських рослин. Але навіть зупинятися на цій темі не варто, бо самшит, особливо його листки, отруйні. Він містить багато алкалоїдів. Що мається на увазі? У головках маку снотворного це морфін, у листках тютюну никотин, у беладоні це атропін, у листках всім звичного зеленого чаю і зернах кави це кофеїн. А у самшитових листках один із алкалоїдів це циклобуксин Д, надзвичайно отруйна сполука, яка при потраплянні до організму може завдати надзвичайно неприємних наслідків, так як навіть мед, отриманий з цією рослиною, являється дуже отруйним. Отакий він, самшит. Релікт третинного періоду, гарний і по-своєму небезпечний.
Цей вічнозелений чагарник чудово виглядає будь-якої пори року. Навіть взимку його глянцеві яскраво-зелені округлі листочки впевнено визирають з-під заметів, символізуючи життя. Вирощування самшиту – справа зовсім не складна. Якщо дотримуватися загальних правил та порад від фахівців, то матимете змогу прикрасити садову ділянку фантастичними фігурами і дивовижним живоплотом.